От сімейне життя, в тебе є чоловік, заробляє на тебе, хата гарна, машина гарна, і він все тобі дав, але ти для нього не жінка. Ти для нього просто не існуєш. Він виходить на вулиці, роздивляється по сторонах за всіма жінками, і, і ти, жінка, ти так хочеш, щоб він на тебе звертав увагу, щоб він тобі виявляв увагу. Но ти для нього не існуєш як жінка. І коли жінка каже: чоловіче, я хочу, щоб ти мене любив, а чоловік каже, що ти від мене хочеш? Ти хату маєш? Маєш. Машину маєш? Маєш. Шкірянку маєш? Маєш. Чоботи маєш? Маєш. Діти мають все? Мають. Що ти від мене хочеш? Скажіть, що вона хоче від нього? І деколи жінки кажуть, знаєш що, чоловіче, я тобі лишаю твою хату, твою машину, все, що ти мені дав, на тобі куртку, і будь здоров. Бо я хочу, щоб мене любили. Так само чоловік може женитися, жінка скаже, постирала, ліжко чисте, їсти наварено, все має, що ти ще від мене хочеш? Але він хотів би, щоб вона до нього притулилась, а їй не хочеться притулитися, бо не любить його. А вона каже, що ти від мене хочеш? Що ти від мене хочеш? Скажи, що він хоче? От так точно так же може бути в служінні Богу. В зібрання я прийшов чесно на одинадцять, десятину в ящик поклав, в суботній день нічого не роблю, ім'я Боже надарма не взиваю, ікону з стіни зняв і кажу, що ти, Боже, від мене ще хочеш? Але закінчується зібрання, я приходжу додому, включаю бокс, включаю футбол, сідаю на телефон, заходжу в соціальні мережі, і все, що там є, грязь, і я це все переглядаю. І коли приходжу в зібрання, позіхаю. І кажу, Боже, що ти від мене хочеш? Скажи, що він хоче? Я ж тобі все даю, все по інструкції, все по Біблії. Но Богові цього мало. Він каже, що він хоче в твоєму серці бути господарем. Він хоче, щоб в твоєму серці крім нього нічого не було, бо він є Бог ревнитель.